Всіх вітаю, з вами Марія. Приємного вам перегляду, смачної вам кави та цікавих історій з нею. Давайте роздивлятись про важливі події до кінця жовтня для вас, для особисто вас. Так, все ж таки нагадую, філіжанка загальна, деякі події будуть, ну, пов'язані з вами, деякі з кимось іншим. Тож нічого, вмійте почути своє. Дивіться, е, ситуація, зараз розглянемо спочатку особисте життя. І е, перше, що бачу, що впадає мені в око, тут для когось з вас ситуація, коли вам треба дослухатись до своєї дитини, чи, ну от, дивіться, ситуація, коли дитина розповідає комусь з дорослих про те, як наказує якийсь чоловік. Знаєте, от ставлення, ну, таке жорстке. Це як, знаєте, жалітись буде дитина, прислухайтесь і не ігноруйте це. Бо у дитини є питання, хто може мені допомогти. Ну, так, треба почути. Потім для когось з вас зміни, більш вони стосуються і вони як і обмірковуються якимсь чоловіком. Чоловік мені показаний доволі молодий. Це може бути, наприклад, сином, може бути братом. Ну, якось, знаєте, ну, може, у нього і є вже стосунки, але ж тут ще більш не про сімейні стосунки, тут, може, якісь питання, які виникають у нього з кимсь, ну, зі свого оточення. Якісь, знаєте, він як очікує якихось різких змін. Мені показана людина, яка дивується, задає питання, ну, нібито очікуючи разом з ним, але ж, ну, так, осторонь тримаючись. Ну, тобто, це, ну, як безпосередньо людини не стосується, але ж хвилюється за цього молодика. Потім показана ситуація, коли буде розмова, е, Не можу зрозуміти, з чоловіком чи з жінкою. Розмова про гроші, про зміни, про просування вперед, про стабільність, про це, як знаєте, от як обговорюються якісь плани на майбутнє, вони, ну от знаєте, як шукається самий найліпший варіант, як відмітаються якісь варіанти, які нібито вони були обговорені раніше. Люди опирались на ці варіанти, але ж вони не спрацювали. Тобто пошук нових варіантів, нових можливостей. Тут є літери, я зараз назву їх, ну, для кого це більш за все підходить. Літери С, А, Ч, Л. А, зараз. Літера В, літера У. Так. Далі дивимось. <laughs> Цікаве спілкування. Ви будете, як знаєте, от тут як пошепки передається якась інформація від однієї людини до іншої. Ви як спостерігаєте трошки осторонь цю ситуацію, але ж вам цікаво, дійсно цікаво, до чого воно дійде все. Дивіться, <laughs> тут як, знаєте, сорока на хвості принесла. Лисиця почула і по-своєму трошки перевернула всю ситуацію і далі її понесла. Знаєте, от, ну, кава любить метафорами розмовляти. А якась така, знаєте, ну, з хитростями ситуація. І така, знаєте, коли от е, кожна людина в цій ситуації воліла б мати свою користь. Якесь питання, воно, ну, наприклад, воно стосується однієї сім'ї, але ж сім'я велика і, ну, скажімо, ну, роз, розділена на такі невеличкі сім'ї. І от щось там, щось там своє кожен хоче отримати в цій ситуації. Воно, знаєте, воно і нерухомості стосується, воно і якихось там перемог між собою. Люди, як, знаєте, змагання якісь влаштовують. Вам воно якось, ви не дуже хочете в це все вникати, от так, щоб ну, щоб, щоб дуже так ретельно з цим займатись, але ж цікаво, що там у вас, що воно, як воно буде. Може, це, наприклад, да, там чує чоловік, і це більш стосується родини його дружини. Або навпаки, от жінка слухає, і це більш в родині її чоловіка щось таке коїться. Так, давайте далі розглядати, чим, що там буде важливе до кінця жовтня для вас. До кінця жовтня все ще от тут показана людина, яка все ще розглядає якісь можливості, перспективи для себе. Коли, знаєте, прояснення як такого ще нема. Такого, щоб, знаєте, ви там чітко собі усвідомили, от буду робити от таким чином, буду просуватись в тому напрямку. Тут ви ще як шукаєте, от як, знаєте, що для вас буде найліпшим. Поки що питання висить, ви, так, знаєте, його розглядаєте з різних боків. Ну, тут, тут не показано, що ви дуже втрачаєте час. Тут просто от показана ситуація, коли ви, ви, як знаєте, вдалі ідеї, ви їх лишаєте, щось відкидаєте, щось перероблюєте, щось допрацьовуєте. Тут поки що доволі така ретельна робота йде. Потім для когось зустріч з чоловіком, якийсь такий чоловік, знаєте, він може і не дуже там, ну, скажімо, за віком такий, ну, не старий, але, знаєте, от якусь ситуацію він так для себе переглянув, що в нього як досвіду додалось. І людина, як знаєте, на цей період часу вже доволі мудро може цю ситуацію для себе розглядати, з вами її обговорювати. Корисна або зустріч, або спілкування взагалі-то, бо не для всіх тут буде зустріч, тут для, для деяких людей. Тут більш показано, що ви на відстані один від одного. І якусь ситуацію ви будете обговорювати, яка, ну, як знаєте, дає перемогу, як дає вдале просування і ну так, знаєте, вирішення питань. Або одного, але ж, ну, такого доволі великого питання тоді. Так, далі, ось тут важливим буде, мені тут вже інший чоловік показаний, в цій ситуації теж воно пов'язано з перспективами, але дивіться, він якогось чоловіка, він не зрозуміє його правильно, він перекрутить, як, знаєте, от те, що буде йому розказано, да? Він якось по-своєму дуже сприйма-, сприйняти це буде, і якось він цю ситуацію як викрутить по-своєму. Тут треба б її ретельно розглянути і, знаєте, як на складові розкласти цю ситуацію, але жінка це буде робити. Вона почує його, вона зрозуміє, що десь тут щось не складається, і почне задавати питання, і завдяки цим питанням вона вже складе, ну, як, знаєте, от їй зрозуміла буде ситуація, вона її буде, ну, взагалі-то, ну, як по-своєму проживати. Потім ось тут до кінця місяця буде спілкування, розмова з якоюсь людиною за якесь виконання. Людина трошки так, знаєте, як блазень себе веде в цій ситуації. Не дуже треба довіряти тому, що каже людина, бо тут, знаєте, як ухиляється від чогось. Ну, наприклад, ви, може, там просите про щось, там, зроби там те-то і те-то. А людина, слухаючи, розуміє, що ну не хочу я це робити. А чомусь не може вам прямо сказати, що слухай, не, не, не хочу і не буду. От якщо тобі дуже треба, шукай когось. Але ж починає щось так, знаєте, так ухилятись, щось так, якесь таке, така поведінка така, знаєте, дивна. Ви будете це помічати, ви не будете розуміти, чому не можна сказати отак, як є. Чому треба отак себе вести. А тут, тут якось так, знаєте, і вам і цінна ця людина, ви не можете от просто так відмовитись, ну, чимось вона вам цінна, от тим, що вміє робити. Тобто ви в цій ситуації, ну, навіть не будете розуміти, як вам чинити далі.
Ну, трошки ви її як заморозите, цю ситуацію, але трошки. Якось все одно вам треба це зробити. Це, як, знаєте, якась доленосна подія, її треба зробити. Ви не можете взагалі від неї відмовитись. Ну, знайдете, якийсь вихід ви знайдете. Бо мені показують, що ви потім спілкуєтесь з якимись іншими людьми, ви, ви як шукаєте інший спосіб влаштувати те, що вам треба. Так, робота соціум. Давайте тут розглянемо важливі події до кінця жовтня. У когось з вас вдале виконання, як, знаєте, як бажання якесь виконується. Якась ситуація, коли з людини зриваєте маску, для себе людину бачите вже так, як є, нічого про людину собі не вигадуючи, нічим, знаєте, таким не наділяючи людину, ну, там, якимись там властивостями, які не притаманні тій людині. Ви як замінюєте, замінюєте одну людину на іншу, і вам воно так, ну, так більш корисно виходить. Тобто зміна трошки оточення вашого йде. І це як хтось вам запропонує, от дивись, є така людина, поспілкуйся, може тобі підійде те, що людина може для тебе зробити. Потім е, показана ситуація змін, вони на краще, вони більш, ви їх спостерігаєте, ну так, знаходячись осторонь, ви не є безпосереднім учасником цієї події, але ж вона вам цікава і вона вам, ну якось, знаєте, це як м, очікуване щось. І це за телефонною розмовою з кимсь ви будете обговорювати. Е, якась новизна, якісь зміни. Це можуть бути зміни, там, наприклад, у законодавстві, зміни у тому, як звичне щось робили, і завдяки якійсь людині вона змінює це. Це людина, яка, от знаєте, як треба було десь поставити останню крапку. Не наважився ніхто, а оця людина наважилась, поставила цю останню крапку, і воно все там щось там починає рухатись, починає змінюватись. Так, до кінця жовтня десь якась тут залізна пташка летить.
Всі якось так дуже за цією залізною пташкою спостерігають. Дуже уважно, щось вона такі зміни повинна, ну, значущі принести на майбутнє. Так, далі дивлюсь. У когось таке зростання у справах буде. От, знаєте, як... Тобто, дивіться, показано, як у вас було таке чітке погіршення, доволі швидке погіршення у справах. І знаєте, як досягти, досягши, ну, от, найнижчої точки, ви починаєте дуже стрімко зростати. Якась ситуація більш вона грошей стосується. Ну, наприклад, сплачували якийсь там кредит, наприклад, так? Це кожного місяця ви віддавали певну частину грошей, і у вас там мало що залишалось. І от сплачуєте повністю той кредит і починаєте не просто там, ну, накопичувати вже гроші, наприклад. У вас це може бути якось там інакше. Може, борг хтось віддасть, може ще якось. Ну, от, просто грошей стосується ситуація. Так, і ось тут літера Г, літера Т, літера О, Г, Т, О. Ось тут якісь зміни у стосунках між двома людьми. Більш як от один з них точно чоловік, інша людина це... Ні, не можу зрозуміти. Воно, ну, знаєте, мені людина і на чоловіка, і на жінку схожа. Старша за віком, ну, того чоловіка. Сюрпризом буде якась розмова між ними, і вона розділить цих людей. Якось так, знаєте, відмежується чоловік після цієї розмови. І, ну, якось там зміни у нього у справах ідуть. І людина, знаєте, якось не дуже хоче їх проговорювати, взагалі хоче мовчати про ці зміни. Якось відмежовується, що і не питай мене, і взагалі от цю, цю ситуацію ми більш і не згадуємо. Так.
І ось тут жінка якось так трошки дивується, з чоловіком порозмовлявши, він їй щось таке, інформацію він їй надає. Знаєте, це як простягає до неї руку допомоги. В чимсь він хоче їй надати саме ту інформацію, якою, скориставшись, вона змінює, ну, там, щось в своїй ситуації, щоб вона розгледіла більш ретельно. Ну, у когось там грошові надходження до кінця місяця. Ну, це такі очікувані, це, наприклад, працюєте і зарплатню отримуєте. Більш за очікувані я не бачу. Це як, знаєте, от ви собі там знаєте, яку суму ви отримаєте. Так, ось тут розповіла. Давайте блюдечко подивимось ще. Може, тут ще теж щось буде цікаве. Якщо будуть повтори, я їх не буду проговорювати, бо ну, хіба воно так втрачати ваш час. Розмова чоловік та жінка і вихід на новий рівень відносин для когось це показано. Якось так, знаєте, більш зближуються люди. Потім дорогу собі планує чоловік за телефонною розмовою з кимсь домовляючись. Важлива дорога, але вона більш, знаєте, для когось вона більш стосується, якщо якесь нове діло людина замислила собі, починає просуватись, а для когось це стосовно дитини. Хлопчик мені тут показаний, якісь такі моменти, питання пов'язані з дитиною буде просувати той чоловік. Потім ось тут будьте уважні, бо комусь з вас тут як шахрайство якесь показане, людина підсовує вам якусь ситуацію, нібито, ну, знаєте, такий вдалий сюрприз, так воно вам потрібно, якась така дурня насправді, але ж вам то буде показано, як, ну, як ти взагалі живеш без цього, тобі воно конче потрібно, давай купуй, бери, але, ну, якось ви так Бачу, що ухиляєтесь, що та ну, та ну, не хочу. Ото ви ж відчуваєте, що воно вам не потрібно, що це дурня. Отак і ухиляєтесь, у вас вийде від цієї людини відмежуватись. Обговорення змін між, якщо це, от, наприклад, мати та дитина. У дитини тут страхи певні є. Поясніть, будь ласка, роз'ясніть ситуацію, стабілізуйте нервовий стан дитини, бо щось налякається, от щось собі таке вигадає, якоїсь людини лякається, десь от є людина, що ну, треба б звернути увагу на те, що каже вам дитина. Бо це дійсно це ситуація, яку складно так от самотужки з дитячим розумом пережити. Тут треба, щоб старша людина своєю мудрістю розповіла, як то може бути і що з цим робити, як себе поводити. Так, ну, у когось тут справи сердешні, тут замріяний чоловік мені показаний. Це як обмірковує якісь певні дії, він їх буде обговорювати за телефонною розмовою. Тут, знаєте, от людина налаштована на якийсь дарунок, на якийсь сюрприз, коли от хочеться зробити приємне. Ну, от на цьому приємному давайте і закінчувати. Нібито все вам розповіла. Дякую всім, хто дивився. І дуже-дуже вам бажаю, от все, що вам сподобалось, нехай воно обов'язково війде в вашу, в вашу ситуацію, в ваше життя, от в ваш простір. Нехай це буде поряд з вами і надає вам радість та щастя. Бережіть себе, нехай все буде добре і у вас, і у ваших родинах. І тихо, і спокійно. Побачимось з вами в наступних відео. Підписуйтесь, якщо вам дійсно такі відео цікаві і хочеться їх бачити ще і ще. Всім пока!